Слава Україні! Ми починаємо. Як відомо, днями українська редакція BBC News випустила цікаве розслідування. За її словами, їй вдалося з'ясувати деталі найрезонанснішого розслідування війни з Росією, яке веде ДБР. «Хто здав південь?». Там заявили, що в рамках розслідування цієї справи слідчі приходили на бесіду до Валерія Залужного. Після цього мережею почали гуляти голосні заголовки «Кримінальна справа проти Залужного?». Проте є одне але. Колишній народний депутат України Сергій Лещенко натякає, що саме Порошенко причетний до цієї справи Залужного. Відповідний допис він розмістив у своєму телеграм-каналі. В соцмережах активно поширюють фейкову інформацію про начебто кримінальну справу проти Залужного. У різних інтерпретаціях вона начебто стосується окупації південних регіонів України. Дана інформація є брехнею. В Україні вже давно немає кримінальних справ проти осіб. Є провадження, з яких особи фігурують як свідки або обвинувачені. Валерій Залужний у жодній справі не проходить в жодному з цих статусів ні свідка, ні тим більше обвинуваченого. Це є тотальна вигадка. Залужний не допитувався якості свідка. Джерелом цього вкиду, який має всі ознаки ворожої ІПСО, є спільна робота російської пропаганди, підхоплена табором прихильників одного з колишніх президентів України, написав він. І якщо зважати на всі схеми і методички Порошенка, це є цілком можливим. Він не раз вдавався до політичних хитрощів, щоб позбутись певних конкурентів на своєму шляху. Тому висвітлення Залужного і заодно Зеленського в поганому ключі було б йому дуже на руку. Хоча точно про це говорити ще зарано, але такими звинуваченнями просто так ніхто не розкидається, тож варто задуматись над таким поворотом подій. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.